Фотохроніки Володимира Голубничого презентували сьогодні в Сумах. Світлини дворазового олімпійського чемпіона з легкої атлетики, почесного громадянина Сум увійшли до буклету спортивної біографії. Видання присвятили вісімдесятип'ятиріччю спортсмена, яке Володимир Голубничий відзначає сьогодні.
Презентація буклету в молодіжному центрі «Романтика» в Сумах зібрала друзів, знайомих і колег Володимира Голубничого. Тренер дитячо-юнацької спортивної школи, що носить ім'я Голубничого, Володимир Яковлєв, знайомий з ювіляром понад шістдесят років.
В прошлому році, дві тисячі двадцятому, його нагородили орденом князя Ярослава Мудрого. Це найвища нагорода України. Вона має п'ять ступенів. Він отримав орден п'ятого ступеня. Кожна друга ступень, вона нагороджується за видатні заслуги через три роки. Так моє бажання, щоб Володимир Голубничий усі получав кожні три роки цю нагороду з рук президента і жив довго.
Серед іншого, Володимир Голубничий – член Національного олімпійського комітету України. Сьогодні отримав орден НОК за вагомий вклад в розвиток олімпійського руху в країні та світі.
В спорте это всегда честные, порядочные, открытые люди, отзывчивые люди.
У спорті завжди чесні, порядні, відкриті й чуйні люди.
И, понимаете, он настолько прост, он настоящий, он не, неподдельный.
Він настільки простий, він справжній, непідробний. Він завжди з великим задоволенням готовий йти назустріч, на допомогу будь-якому спортсмену, що потребує його підтримки.
Он э, всегда с большим удовольствием готов э, идти навстречу, на помощь любому спортсмену, который...
Людина, що завжди готова почути.
Перший буклет зі світлинами Володимира Голубничого видали десять років тому на сімдесятип'ятиріччя спортсмена. Повторити видання було бажанням ювіляра.
В ньому відображені фотокартки, починаючи з його дитинства, його спортивна кар'єра, всі його олімпіади, всі його змагання, які він пройшов, також його робота як тренера-викладача, його друзі, його колеги по спортивному цеху. Долучилися до видання дуже багато організацій, це і обласна державна адміністрація, міська рада, це профспілкові організації Сумщини. Також нам допоміг завод «Фрунзе».
Буклет «Фотохроніка спортивної біографії» видали накладом п'ятсот екземплярів. Поки їх планують роздавати спортсменам на змаганнях. Наприклад, примірники отримають учасники Олімпійського дня двадцять третього червня. Анна Книж, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.
Володимира Голубничого на заході не було за станом здоров'я. П'ять років тому в інтерв'ю нашому телеканалу він говорив.
Уже возраст, уже многие, многие мои товарищи до такого возраста не дожили. Я, как говорится, беру рекорды в этом плане.
Володимир Голубничий народився другого червня в Сумах, тренувався в спортивному товаристві «Спартак». Легкою атлетикою почав займатися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Загалом виграв чотири олімпійські медалі. Також був чемпіоном Європи і чемпіоном Ес Ер Ес Ер. Автор книг «Чотири олімпійські сходження», «Чому люди так ходять» і «Легка атлетика» від Володимира Голубничого.